До речі, безбожники, вони теж це зрозуміли, і вони словом всякі філософії, всякі, давайте так скажемо, світогляди, які нав'язані нашим сусідам на Сході, це теж словом зроблено.
Так.
Капали, капали, і коли я зрозумів, які бюджети на пропаганду йдуть, вони цей принцип поняли, що якщо ти словом, ти можеш словом з нації зробити стадо. І знову ж таки, Ісус Христос словом з грішників робив праведних, святих.
Я добавлю ще, словом були сотворені і небеса, і земля, і все.
Все матеріальне.
Споконвіку було слово, і слово було у Бога, і Бог було слово. І слово було у Бога, так. Тому, дорогі, все Бог створив, а ми також своїм словом маємо проповідувати того, хто нас викупив. І вся слава, вся слава Ісусу Христу. І в даний час, коли ми задумуємося над святістю, Він нас освятив, Він нас викупив, через що апостол Павло до тих християн, послідовників Христа, які освятилися вже через хрещення. До речі, були випадки, що навіть раніше, от зазвичай це водне хрещення, і хрещення Духом Святим, але були випадки, ми бачили, що навіть Дух Святий хрещення Духом Святим було раніше, ніж водне хрещення.
Так.
Так.
Бог свою печатку поставив швидше, ніж служителя свою.
Послав раніше, так. Так, ну ні, ну то правда, то правда, то правда.
<laughs> Амінь, амінь.
Тому довіряємо своє серце.